Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Я Анастасія. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Приємного прослуховування.
Коли Марія першого разу побачила Олега, він здався їй дивовижно мужнім та впевненим у собі чоловіком. Він говорив просто, дивився щиро, а коли посміхався, на мить здавалося, що в цьому світі немає нічого складного. Їй і на думку не спадало, що за цією м'якою усмішкою ховається чоловік, який і досі слухає мамині поради щодня. Весілля було ідеальним. Гарне, з любов'ю, з вигуками «От тепер ви справжня родина!». І тільки одна деталь збила Марію з рівноваги. Під час першого танцю, поки всі аплодували, свекруха стояла в кутку з телефоном, знімаючи відео і тихо шепочучи комусь: «Мій хлопчик, він так гарно танцює». А потім навіть підійшла і витерла йому губи серветкою. Тоді Марія просто усміхнулася. Ну, мамина любов – це ж мило. Тільки пізніше вона зрозуміла – любов може мати лезо. Медовий місяць. Вони планували Італію, море, середземноморський вітер, нічні вулиці Риму. Але Олег одного ранку, вже за день до вильоту, сказав: «Мама дуже переживає. Там багато хвороб, спека, може, краще Карпати, там і свіже повітря, і безпечно». Марія тоді мовчки погодилася, адже це ж мама турбується. Та коли вони стояли біля потіку серед смерек, він діставав з кишені телефон чи не щогодини. Фото для мами, як він їсть, як вони гуляють, як згорів ніс на сонці. Вона жартувала, спочатку справді жартувала, що ніби у них медовий трикутник, де третій учасник завжди на зв'язку. Коли повернулася, свекруха зустріла їх біля під'їзду, обіймаючи Олега, мов хлопчика після школи. «Нарешті мій синочок вдома», – сказала вона, навіть не глянувши на Марію. Вона принесла їм пиріг і ключі. Від квартири поруч, тут вам буде зручно, і я поряд, завжди допоможу. Марія спершу зраділа. Чому би ні, допомога матері – це ж добре. Але першого ж ранку після переїзду свекруха без дзвінка відчинила двері запасним ключем і увійшла, ніби це її дім. Я чайку принесла. І, до речі, ваш рушник на кухні висить неправильно, треба так. І поки вони з Олегом розгублено стояли, вона вже переставляла кастрюлі та перемивала полички. Марія сміялася через зуби, мовляв, дрібниця. Але того вечора Олег запитав її зовсім серйозно. «Ти не проти, якщо мама завтра нам борщ зварить? Її борщ просто бездоганний». «А може, я сама?» – сказала вона. «Я хочу зробити щось для нас».
Та навіщо, коли є людина, яка краще знає? Ці слова зависли, мов тінь між ними. Вона ще не знала, що ця тінь зростатиме щодня, темна, хмарна, аж поки не перекриє все світло. Перші місяці Марія переконувала себе, що це тимчасово, що свекруха просто звикає до нової ситуації, що Олег хороший чоловік і все владнається. Але щодня приходив новий дзвінок у двері, нова порада, нова допомога, якої ніхто не просив. Свекруха приходила щоранку, то з пирогом, то з молоком, то просто подивитися, як ви тут. Вона знала розклад їхнього життя краще за Марію. Коли Олег встає, що любить на сніданок, коли йде на роботу. Вона могла сісти на кухні і почекати, поки він прокинеться, лише щоб побачити його перед виходом. А Марія стояла збоку чашкою кави, мов гостя у власному домі. Одного разу вони посварилися. Дрібниця, щось про гроші. Олег підвищив голос, Марія відповіла різко. Через годину свекруха стояла на порозі з тривожним обличчям. «Синку, що сталося? Ти нервовий був по телефону». Марія злякалася. «Ви про нашу сварку говорили?» Олег відвів очі. «Ну, я просто сказав мамі, що в нас напружений день». Просто сказав мамі. Ця фраза стала рефреном їхнього життя. Він просто казав мамі про все. Про роботу, про плани на вихідні, про те, що Марія хоче переставити меблі. І свекруха мала думку про все. Завжди. Коли народилася донька, Марія сподівалася, що це все змінить, що батьківство об'єднає їх, що Олег нарешті стане батьком, а не сином. Але свекруха з'явилася у пологовому ще до того, як Марія встигла прийти до тями. Вона тримала малу на руках і шепотіла Олегу. «Бачиш, синку, тепер ти відповідальний, але не хвилюйся, я завжди поряд». Вона приходила щодня, годувала дитину, купала, заспокоювала. Марія спостерігала збоку, втомлена і розгублена, як хтось інший виховує її доньку. Коли намагалася щось сказати, свекруха усміхалася поблажливо. «Дорога, ти ще молода, я ж виростила Олега, знаю, як треба». Олег мовчав, завжди мовчав, коли мати говорила. Мовчав, коли Марія плакала вночі від безсилля. Мовчав, коли свекруха приходила без попередження і перевіряла, чи вони правильно одягають дитину. Народився син, і все повторилося, тільки гірше. Свекруха вирішила, що хлопчика треба виховувати по-чоловічому. І Олег кивав, погоджуючись з кожним словом. Вона забороняла Марії надто часто брати його на руки, розбалуєш. Вона вчила Олега, як тримати сина, як співати йому колискові, мов він сам ніколи не був батьком. Одного вечора Марія сиділа на кухні, дивлячись у вікно.
За стіною сміялася свекруха з Олегом. Щось про дитинство, про те, яким він був розумним хлопчиком. Діти спали, дім був тихий. І в цій тиші Марія раптово зрозуміла – вона живе не зі своїм чоловіком, вона живе з його тінню, яка керує його волю. Вона підійшла до дзеркала і тихо запитала себе – скільки ще? Переломний момент настав несподівано, як завжди буває з речами, які назрівають занадто довго. Це була субота. Марія планувала провести день удома з дітьми, просто побути разом без поспіху. Вона приготувала сніданок, поставила мультик доньці, годувала сина. Олег сидів за ноутбуком, щось читав. Звичайний, тихий сімейний ранок. А потім у двері постукали. Не подзвонили, постукали, бо свекруха мала ключі і могла зайти, коли забажає. Вона увійшла з двома пакетами, усміхнена і енергійна. «Доброго ранку! А я вам пиріг принесла і ще овочі купила. Бачила, у вас холодильник порожній». Марія стисла зуби. Холодильник був повний, вона вчора ходила в магазин, але свекруха вже розпаковувала пакети, переставляла продукти, коментувала, що це не треба так зберігати, а це взагалі краще викинути, ой, а це не можна дітям давати. Донька підбігла до бабусі, і свекруха підхопила її на руки. «Моя красуня! Ти сьогодні з бабусею підеш гуляти, так?» Марія стояла біля плити і відчувала, як щось всередині тріскає. «Ми самі підемо гуляти. Сьогодні сімейний день». Свекруха здивовано підняла брови. «Та яка різниця? Я ж допоможу. Олежку, ти ж не проти?» Олег не підняв очей від екрану. «Мам, якщо Марія хоче сама...» «Та що ти кажеш?» – перебила його мати. «Їй важко з двома, я залишуся». І вона залишилася. Весь день. Вона годувала дітей, коли Марія намагалася це зробити. Вона виправляла, як донька тримає ложку. Вона сварила Олега за те, що він недостатньо увагу приділяє синові. Вона сиділа на їхньому дивані в їхньому домі і керувала їхнім життям. Увечері, коли свекруха нарешті пішла, Марія закрила двері і притулилася до них чолом. Олег підійшов. Що сталося? Вона обернулася, і в її очах стояли сльози. «Олего, ти не бачиш? Вона тут живе. Вона вирішує усе. Я не можу так більше». Він зітхнув. Вона просто хоче допомогти. Це ж мама. Але я твоя дружина, а діти вони наші. Коли ти це зрозумієш? Він промовчав. І в цій мовчанці було все. Його страх розчарувати матір, його звичка підкорятися.
його нездатність вибрати. Марія не спала всю ніч. Вона лежала поруч із чоловіком, який спокійно дихав уві сні, і розуміла: якщо вона не зробить щось зараз, вона зникне, розчиниться у цьому домі, де її голос нічого не важить. Наступного ранку, коли Олег пішов на роботу, вона почала пакувати речі. Спокійно, методично. Одяг для дітей, іграшки, документи. Свекруха зайшла о дванадцятій, як завжди, без попередження, і завмерла на порозі. «Що ти робиш?» Марія не відповіла. Вона продовжувала складати речі у валізу. Свекруха схопила телефон і набрала Олегу. Через двадцять хвилин він був удома, блідий і розгублений. «Марія, що відбувається?» Вона подивилася на нього. На цього чоловіка, якого колись любила, якого, можливо, досі любить, і сказала тихо, але твердо. «Я забираю дітей. Якщо ти не змінишся і не відірвешся від маминої спідниці, я до тебе не повернуся». Свекруха закричала щось про невдячність, про божевілля, про те, що так не роблять, але Марія вже не чула. Вона взяла дітей за руки і вийшла з квартири, залишивши за собою тишу, яка була гучніша за будь-які крики. Марія поїхала до своєї сестри. Маленька двокімнатна квартира на іншому кінці міста стала їхнім тимчасовим притулком. Діти спершу не розуміли, що відбувається. Донька питала, де тато, чому вони не вдома. Марія обіймала їх і казала, скоро все буде добре. Вона і сама не знала, чи вірить у ці слова. Олег телефонував щовечора. Спочатку його голос був розгубленим, майже образливим. «Марія, ти ж розумієш, що це неправильно. Діти мають бути вдома». «Вдома?» – відповідала вона. «У якому домі, Олегу? У тому, де твоя мама вирішує, коли мені годувати власних дітей?» Він мовчав. Потім казав, що вона перебільшує, що мама просто турбується. Але Марія не здавалася. Вона сказала йому просто: поки ти не навчишся говорити їй «ні», поки не поставиш межі, нас не буде. Я не можу виховувати дітей у будинку, де я ніхто. Перший тиждень був найважчим. Олег приїжджав, просив повернутися, обіцяв поговорити з матір'ю. Але Марія бачила в його очах страх. Страх розчарувати, образити, відштовхнути ту жінку, яка все життя казала йому, що робити.
Свекруха теж дзвонила. Спочатку обурено, потім слізно. Я ж добра хотіла, я ж для вас старалася. Марія слухала і розуміла. Ця жінка справді вірить у свої слова. Вона не бачить, як задушила власного сина любов'ю, яка зробила його незалежним від її думки. Вона щиро вважає, що без неї вони пропадуть. Але щось змінилося на другому тижні. Олег приїхав увечері, сів напроти Марії на кухні сестри і сказав тихо. Я не спав три ночі. Думав, думав, і я зрозумів, ти мала рацію. Марія мовчки чекала. Він продовжив. Я звик, що мама завжди поруч, що вона знає краще. Але коли ви пішли, я вперше відчув, наскільки я самотній, наскільки я не вмію бути чоловіком, справжнім чоловіком. Він заплакав. Не голосно, просто сльози текли по обличчю, а він витирав їх рукою і говорив далі. Я поговорив з мамою, сказав їй, що нам потрібен простір, що вона не може приходити, коли хоче, що ми самі виховуватимемо дітей. Вона кричала, плакала, казала, що я її зрадив, але я не відступив. Марія дивилася на нього і бачила не того впевненого хлопця з їхньої першої зустрічі. Вона бачила людину, яка вперше в житті робить власний вибір. Страшний, болісний, але свій. Це тільки початок, сказала вона, ти розумієш? Їй треба звикнути, а тобі навчитися стояти на своєму. Він кивнув. Я знаю, але я хочу спробувати. Заради нас, заради наших дітей, заради тебе. Марія не повернулася одразу. Вона сказала, що їм потрібен час, побачити, чи справді щось зміниться. Олег погодився. Він приїжджав щодня, проводив час із дітьми, розповідав, як минув його день без маминих порад. Іноді це звучало смішно, як він сам обирав, що приготувати на вечерю, і як він сам вирішив, куди піти на вихідні. Але для нього це були перемоги. Свекруха дзвонила рідше. Спочатку образливо мовчала, потім обережно питала про онуків. Олег встановив правило: вона може приходити раз на тиждень в умовлений час і лише якщо попередить. Перші візити були напруженими. Вона ледь стримувала поради, ледь не втручалася. Але Олег м'яко, але твердо казав: «Мамо, ми самі». І вона змушена була відступити.
Через місяць Марія з дітьми повернулася. Не тому, що все стало ідеально, а тому, що бачила – Олег змінюється. Повільно, але справді. Повернення було тихим. Без гучних слів, без обіцянок назавжди. Просто Марія ввійшла в квартиру з дітьми, і Олег зустрів їх не з квітами, не з подарунками, а з простим «я скучив». І вона відчула, що це була правда. Перші тижні були випробуванням. Свекруха приходила в умовлений час, щосуботи о третій годині дня. Вона сиділа на дивані, пила чай, гралася з онуками, іноді губи її смикалися, коли вона бачила щось неправильне, не так складені іграшки чи не так одягнена дитина. Але Олег одразу ж ловив її погляд і тихо нагадував: «Мамо, все гаразд». І вона стискала зуби і мовчала. Одного разу свекруха не витримала. Побачила, що Марія годує сина пюре з банки, а не домашнім, і не стрималась. «Господи, невже важко зварити самій? Дитині ж це шкідливо!» Марія замерла з ложкою в руці. Олег підвівся з крісла, підійшов до матері і сказав спокійно, але твердо: «Мамо, це наш вибір. Ми самі знаємо, що для наших дітей краще. Якщо ти не можеш поважати це, можеш не приходити». Свекруха зблідла. Вона дивилася на сина, мов він щойно вдарив її. Потім різко встала, взяла сумку і пішла, хлопнувши дверима. Марія сиділа в тиші, серце калатало. Олег повернувся до столу, сів і тихо видихнув. Я не знав, що це так важко. Вона взяла його за руку. Але ти зміг. Свекруха не дзвонила тиждень. Потім надіслала коротке повідомлення. Вибач, я звикну. І справді почала звикати. Візити стали рідшими, порад менше. Вона навчилася просто бути бабусею, приносити солодощі, гуляти з дітьми, читати їм казки, а потім йшла додому. Але справжні зміни почалися, коли Олег сказав: «Я знайшов квартиру в іншому районі, подалі звідси». Марія спершу не повірила. Вони оглянули кілька варіантів – світлі, просторі, на протилежному боці міста. Діти бігали по порожніх кімнатах, їхній регіт лунав відлунням. Олег стояв біля вікна і дивився на вид. Парк, дитячий майданчик, незнайоме небо. «Тут нам буде добре», – сказав він.
Переїзд відбувся в березні. Весняне сонце світило крізь нові вікна, коли вони розпаковували коробки. Свекруха приїхала допомогти, але вперше за багато років вона запитала: «Можна я приїду?», а не просто з'явилася. Вона допомагала розкладати посуд, розвішувати штори, і Марія бачила в її очах щось нове – прийняття. Біль від того, що син відокремлюється, але й розуміння того, що так має бути. Увечері, коли всі роз'їхалися, Марія і Олег сиділи на підлозі серед коробок. Діти вже спали в своїх нових кімнатах. За вікном темніло небо, а в домі пахло новизною і можливостями. «Ти справді змінився», – сказала Марія. Олег усміхнувся. «Я навчився бути собою, не маминим сином, не тим, ким ви не хотіли бачити. Просто собою і твоїм чоловіком, батьком наших дітей». Вона поклала голову на його плече. За стіною тихо дихали їхні діти. Попереду було багато роботи. Нове життя не будується за один день. Але вперше за довгий час Марія відчула – вони разом, справжня родина. Не ідеальна, не без помилок, але їхня. І цього було досить.